п'ятнадцятого жовтня команда «Богун» проводила гру восьмого туру Кубку першої ліги Львівської області сезону двадцять двадцять три у гостях у команди дитячо-юнацької школи футбольного клубу «Львів». Поєдинок проходив на стадіоні міста Зимна вода. Сам стадіон знаходиться в мальовничому куточку, ніби галявина в дубовому лісі. Приємно, затишно, але повертаємось на поле. Сама зустріч розпочалася з хвилини мовчання за полеглими героями, які віддають своє життя за те, щоб ми сьогодні мали можливість займатися любимим видом спорту. Цього дня на полі було дві команди, які ставлять на сьогоднішній день різні завдання. Команда «Господар» втратила всі можливості позмагатися за головний приз, а отже грали в свій футбол. В свою чергу богунівці, створивши зайвих проблем у попередньому турі, зобов'язані наступні ігри доводити до перемоги, щоб стати володарем кубку. Будемо відвертими, за оцінками окремих болівальників, створено реноме, що господарі є слабшою командою і немає чому радіти перемогам з цим суперником. Але якщо подивитися на весь турнір, то львів'яни створюють для окремих команд проблеми, забираючи залікові бали. З перших хвилин гри було помітно, що тренер команди «Богун» провів серйозну розмову зі своїми підопічними. Адже з перших хвилин богунівці включили швидкість і працювали в повному пресингу. Такі дії привели до того, що вже на п'ятій хвилині господарі поля допустилися помилки і захисник зіграв рукою в своєму карному майданчику. Арбітр без вагань показав на одинадцятиметрову позначку. Осадчук Павло відкрив рахунок у зустрічі. Після забитого голу богунівці не зупинилися, продовжили свої агресивні дії, що привело до хорошої контратаки, і на сімнадцятій хвилині Осадчук Павло робить дубль. І тільки наші футболісти дали хвилину слабинки, як гравці Львова одразу скористались цим і в одній з рідких атак зуміли скоротити відставання в рахунку. На двадцять першій хвилині голом у наші ворота відзначився гравець господарів Музичко. Воротар богунівців був безсилий. Наступні хвилини першої половини гри перейшли в більш позиційний футбол, як завжди, багато непотрібної боротьби в центрі поля. Друга половина зустрічі знову ж розпочалася з атак богунівців та їх тотального пресингу на кожній ділянці поля. Такі дії привели до результативної атаки, і на п'ятдесят першій хвилині Тарас Феленюк робить рахунок три один на користь Богуна.
Гра продовжується в швидкому темпі, кожна з команд намагалася створювати небезпечні моменти. Відверто, наші футболісти їх створювали більше, але багато таких атак обривалося через брак передачі чи невдалі індивідуальні дії окремих футболістів. Але на сімдесят четвертій хвилині богунівцям знову вдалася контратака і хет-трик робить Осадчук Павло. Не встигли львів'яни оговтатись, як на сімдесят дев'ятій хвилині влучним пострілом дубль робить Тарас Филенюк. Рахунок п'ять один. Зауважимо, що при комфортній різниці м'ячів команда «Богун» провела ряд замін. І саме основне, дають можливість молодому голкіперу нашої команди набиратися досвіду в таких матчах. На поле вкотре вийшов ще зовсім молодий Яремовський Денис. Ну але якщо говорити про заміни, то вийшовши на поле на сімдесят другій хвилині, Івану Коцюбі вдалося вже за одинадцять хвилин розписатися у воротах львів'ян. вісімдесят третя хвилина, рахунок став шість один. Вже при такому результаті наші футболісти зупинилися і догравали цей поєдинок, що дозволило господарям поля на вісімдесят восьмій хвилині таки пробити нашого молодого кіпера. Відзначився Микитин шість два. Такий результат і залишився до фінального свистка арбітру. Отож, ця перемога наближає нашу команду до трофею. Паралельно з цією грою в Олеську зустрічалися наші основні конкуренти по гонитві за кубком. Нашу команду влаштовували нічийний результат, але поступаючись з рахунку один два, таки перемогу отримала команда з Олесько три два. Після восьмого туру таблиця в нашій групі виглядає наступним чином. Перші богунівці в активі шістнадцять очок. Друга сходинка в команди Олесько десять очок, але гра в запасі. Третіми йдуть ес ка Воля Братковичі, теж десять балів і теж гра в запасі. Четверті Шахтар Червонограда, але вже не мають шансів на перемогу в турнірі. І остання сходинка у клуба зі Львова. Наступний тур наші богунівці пропускають, але багато що залежить від результатів цього дня. Ну і двадцять дев'ятого жовтня, можна сказати, відбудеться кубкова гра. Наш Богун їде в гості у Червоноград. Ми не маємо права на поразку. Все інше – це наша перемога. Запрошуємо вболівальників на цей поєдинок. Ми думаємо, що він буде цікавий, спекотний із нашою перемогою.